Вітаю, шановні громадяни! Питання: а чи дозволено в Україні тортури і підкуп суддів? Звісно, так. Перше, що таке тортури? Питка російською мовою. Це не тільки коли ти особисто когось лупцюєш, лоскочиш, це ще створення умов, е, при яких не можна нормально е, жити. І от е, згідно законодавства, судді Конституційного суду, Верховного, вони живуть за рахунок зарплатні, яку хто їм встановлює? Парламент і уряд. Парламент з урядом мають право прилюдно, офіційно зробити їм мінімальну зарплатню. В них через місяць закінчаться е, запаси е, в холодильнику, а на другий місяць почнеться процес голоду, що є вже тортурою. І він може тривати до того моменту, допоки судді не приймуть необхідне тому ж самому парламенту, уряду рішення і отримати вже нормальну зарплатню, що є по суті своїй підкупом. Хочеш більше розбиратися в політології житті, лайки, підписки, питання в коментарях.